Друзі, добрий день. Це Рибки Холодницького, і всім буде пізда, чесно кажучи, тому що я дуже злий через те, що говориш, говориш, талдичиш, талдичиш, а воно все як хуєм по лбу, що називається. Вибачте, що я таку лексику вживаю, обіцяв не вживати, але доводиться вживати, по-іншому не розуміють. Дивіться, у нас є, ну, рибки Холодницького, це ясно про що. Тут може бути борода Нефьодова, тут може бути залупа Єрмака, тут може бути все, що ви хочете, насправді. Але давайте підійдемо до питання дуже, дуже так системно. Ми дуже багато говорили про пана Фокіна, який придумав всіх амністувати, всіх, всіх пробачити, і от все, і вже буде мир на землі, значить, війни не буде. Там білоруси бідні трахаються, не знають, що робити, у них там москалі сидять на шиї. А ми все, ну, все, всіх простили, все, ми Донбас, автономія і так далі. У нас однієї автономії було мало. Здорова людина, я зараз покажу одну штуку. Вибачте, з кадру вийду. Я роздрукував, насправді, тому що я кидав в чатік, це Конституція Федеративної Республіки Німеччина. Тут все чорним по білому написано, що вона федеративна, що є землі, у них є права, і тут все написано буквально, посилання на закони, які регулюють окремі якісь речі, практично відсутні. Тобто все регулюється Конституцією, достатньо її роздрукувати, почитати, і зрозуміло, як живе Федеративна Республіка Німеччина. Чому ми живемо як говні, я не знаю. Україна унітарна держава, у нас була Автономна Республіка Крим. Це, знаєте, як... Я не знаю, з чим це порівняти. Це як ти, типа, ти ніби чоловік, але в тебе замість сраки пизда. Ну, тобто ти вроді і трансвестит наполовину, але це не точно. Тому що тобі написано в паспорті, що ти чоловік. А якщо повернутися, то ти вже не чоловік виходить. Ну, це нонсенс. І тепер нам Фокін, Вітольд Павлович, оцей от кадр, цей хуй з бугра, він розказує, що треба всіх вибачити, значить, зробити автономну республіку в складі України Донбас, там Луганськ, Донецьк, всяке таке. І все буде клас. Старий дід, випустили, значить, його з зоопарку, там Маша співає, а дід пішов в розгул. Типа, давайте от зараз отак от зробимо.
Маша, закрий діда в хаті. Хіт-парад я тобі можу провести спеціально для тебе. Ти будеш на першій, на другій, на третій, на 10-й позиції, на всіх. Разом з дідом. Чому я про це кажу? Тому що у нас на тлі всього цього у нас є ще Білорусь. Я подивився купу матеріалу про них, ну, інфантильні ідіоти, от реально. Тобто вони думають, що все минеться, все якось ми мирні люди, там от ми русских любимо, ми Європу любимо, ми нікого не любимо, ми хотім, щоб ми були і так далі, тому подібне. Насправді треба дивитися на історію. Трошки історичних там фактів вони не завадять. Що таке Російська Федерація? Це все в комплекті йде, це комплексний обід. Вітольд Фокін, він щось придумав з білорусами, росіянами, там робити ринкові реформи, колись там не вийшло, але клітку діду відкрили. Давайте подивимося на Російську Федерацію як приклад, теж федеративна держава. От я там брав Конституцію Федеративної Республіки Німеччина. В Росії теж є Конституція, правда, нею підтирається Путін зранку і з вечора, і, в принципі, повсякчас, це точно. Ніколи він її не читав, може і не писав, це, в принципі, не має значення. В Україні теж є Конституція, але вона дуже непевна. Вона каже там, ви знаєте, оце буде отак, але потім ми якось, ну, як з гербом. Ви знаєте, що у нас є герб, тризуб, та? А в Конституції написано, що про великий герб буде говорити окремий закон. Так нахіба ви ухвалювали Конституцію, якщо ви потім будете щось з'ясовувати? Тобто в Конституції прямо не написано. А потім уже хтось там, якийсь Вітольд Фокін, Кравчук, я не знаю, там Янукович, Зеленський, Ющенко, Тимошенко, хтось щось буде придумувати, дописувати на колінці після того, як перехворіють на COVID-19. А вони хворіють масово. Правда, не мруть. Шкода. Так от, Російська Федерація. Адміністративний поділ Російської Федерації, нам Вікіпедія говорить прямо, що ось вона плямиста, оце от все, до самих до окраїн. А хтось задумався, я от москалів завжди запитую, кажу, а де у вас в Російській Федерації Російська Республіка? От мені покажіть, от у вас Федерація є, Чувашія є, Татарстан є, а де Російська Республіка? Ну, типа, ну, це все суб'єкти Федерації, і починається маячня. Зараз я вам на прикладах просто поясню, в яких межах є Російська Федерація, з ким ми маємо справу і що вони в нас вже спиздили. Тому що оце Москва, бачите, оця цяточка, оця от, ой, оця от, це Москва, покажись нормально, Москва, я все прощу, но не завтра. Оця цяточка – це Москва. Правда, вона розрослася значно, це ми зараз на карті подивимося. А це от все, це вже автономні республіки, краї і так далі і тому подібне. Москалі, в принципі, вони такі, як таргани, вони розселилися всюди. Але якщо брати географічно, тому що українці живуть тут.
Отут, во. Але про це ніхто не згадує. Ми ж Канаду не забираємо, тому що там живуть українці. Ми Чикаго не забираємо, правильно? Тому повернемося зараз до історичної справедливості. І вона вас має надихати насправді. Тому що ось вона, Google Maps, прекрасно. Оце Україна. Отут у нас забрали Крим, отут у нас забрали Донбас. Оце Білорусь. Це Естонія, Латвія, Литва, колишні Радянські республіки. Це Грузія, там, де є окуповані території, це Молдова, де окуповані території. Так от, якщо ми будемо підходити тепер до питання цілком прагматично, то зараз ми будемо креслити так, що у Путіна гикавка буде анальна до самого ранку. Чому? От я візьму європейську частину, тому що там уже москалі, там вони так випадково опинилися, на поїзді приїхали і не знають, як виїхати взад. Так от, дорогі мої українці, ми дивимося, і тут тепер там напряму воно не піде. Оце Україна, так? Ми знаємо так. Те, що у нас Крим окупований, ми знаємо, ну, вибачте, не вліз зараз. Так от, москалі у нас свого часу, ні, доведеться трошки повернутися, тому що треба ж показати, ага, ще трошки менше. Отако. Якраз воно піде. Дивіться, оце Україна, яка нам відома в географічних межах. Чи знаєте ви, що Білгород, Воронеж, Курськ, оце все у нас забрали москалі. Отак от. Не знаєте, да? Мусите знати. І далі Кубань, пішла, пішла, пішла Кубань, отак от там, Сочі, там до Олімпіада була. І ми виходимо буквально на українсько-грузинський кордон. Як це не дивно. Я щось, здається, трошки забрав Адигеї. Виправимо ситуацію, це не страшно. Малювати можна, я ж Сталін малював, Молотов <laughs> малював, Гітлер малював. От дивіться, от. Якщо взяти, то от, отак от у нас відчикрижили і Кубань, та. Ну, ось десь так. Оце Україна. У нас забрали оці території. Тобто нам ще треба віддати?
Вони не вдавляться, блядь, їм мало ли що. От мені просто цікаво. Крим то таке. Знаєте, там Путін тепер воду туди даватиме, не знаю, там в очі сцятиме. Сказав, річку таку, то перенаправлю туди, то ну, воно не так не працює, тому що не працює. Мало того, москалі спиздили в білорусів, у наших братів менших або старших, тому що ми, в принципі, один народ, якби це дивно не звучало, 85% збігів лексики з білорусами у нас, в принципі, лексика тотожна. І от вони забрали Смоленськ, москалі. Взяли і забрали в білорусів Смоленськ. Далі, ну, Санкт-Петербург, там що розказувати, якщо вони теж спиздили трошки земельки. В Естонії тут трошки спиздили, якось так. В Латвії щось відчикрижили. Бачите, ну, зменшується територія Російської Федерації. От тут от Карело-Фінська АССР в них, чи як вона називається, вони це забрали в Фінляндії. Ви знаєте прекрасно про лінію Маннергейма, і була російсько, тобто радянсько-фінська війна, то вони от, власне, от по цих кордонах це і забрали. Зменшується територія, правда? Далі сама Росія, що тут, що їй казати, як воно, звісно, дивіться, от Казань, от Татарстан, ось він. Татарстан, потім там у нас є Башкортостан, там всякі стани і так далі. Тут у нас Адигея, тут у нас ще щось, тут у нас Осетія, там Кавказькі республіки, тут у нас там всякі фіно-угорські групи. Ми отак от все обводимо, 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 обводимо. Хіба що в Екатеринбург якось вони потрапили, в Челябінськ, хоча це теж там питання є. Тут Тюмень. Коротше, якщо отут, от далі, от тут, от до Волги, знаєте, Золоте кольцо Росії? Це Росія. Більше її нема. Оце от все, отак от можна сміливо креслити, отак. І казати, що оце все не Росія. Ну, тобто там вони десь живуть якось, вони там щось роблять, самовари ставлять, я не знаю, матрьошки розписують, хахламу. Там точечно є, але це все далі йдуть національності різні, вони, в принципі, і тут є. Так от, Росія, вона вміщується в межах, для тепер буде шок, шок-сенсація для москалів. Русские, будьте внимательны, я вам показываю вашу историческую родину. Там, где вы пасли медведей. Вот где-то так. Саратов отдавать? Хуй. Вот. Вот эту вот Россия на карте Российской Федерации. Можна її так заштрихувати, да?
От. Оце Росія на карті Російської Федерації. Порівняйте з Україною. Україна більша трошки виходить. Або співставна. І це ми дуже щедро віддали. Тому що, якщо так подумати, ми ще до Москви дійдемо, тут от України трошки буде. І Білорусі. І оце Росія на карті Російської Федерації. Все решта не Росія. Тепер подумаємо, яка потуга з нами воює, яка тепер відкриває хавальник свій на Білорусь, яка всьому світу погрожує. Що це? Пацани, будьте об'єктивні. Караганда. Ну це вже Казахстан. Так що от вона об'єктивна реальність, з якою треба миритися, і треба розуміти, про що говорить Фокін, про що говорять білоруси, і про що говорить Москва. Поверніться в свої історичні межі. І після того ми з вами, пацани, побалакаємо. Це бо рибки Холодницького були сьогодні такі трошки піраністі, тому що, чесно, заїбали. Пока.